А ти знав, що українська музика в топі світових чартів? Ось цей трек зробив українець. А ще цей трек. І ось цей. І цей. Я був дуже приємно здивований, коли дізнався, і мені здається, Мінкульт в цьому плані, як і в більшості інших, не допрацьовує. А ще наші фонкери не лише створюють хіти і розривають чарти Spotify, а й підтримують захисників. Ukrainian Funk Community створили альбом F P S у травні двадцять п'ятого року для третьої штурмової. Всі роялті та йо... Всі роялті йдуть на користь третьої штурмової бригади. До речі, у Києві дванадцятого липня пройде презентація цього альбому, і всі кошти також підуть на трійку. Тому приходь, проведеш гарний вечір і підтримаєш наших.